Привіт, мої любі! Ось ми знову з вами зустрілися. Давайте подивимося одне на одного, посміхнемося один одному, подивимося в віконечко, посміхнемося сонечку і почнемо займатися. Сьогодні я вам пропоную помалювати. Ось таку, ось такий малюнок. Ми з вами будемо сьогодні малювати хлопчика і дівчинку, а саме розмальовувати. Ну що, готові розпочати? Ну тоді уважно слухайте і будемо працювати. Зараз нам з вами потрібно олівці. Спочатку простий. Що ми будемо спочатку робити? Будемо малювати волосся. Я вам зараз ось так покажу. У хлопчика коротке волосся. Тому що ми робимо? Ми просто у хлопчика малюємо ось так чолочку, ось такими лініями. Оп-оп, на іскосок трішечки. Просто маленькі, тоненькі ось такі лінії малюємо. Це чолочка. А потім просто ось тут зверху також короткі такі лінії малюємо. Ось так. Зараз я вам покажу ближче. Так, подивіться, ось таке волосечко я намалювала нашому хлопчику, сподіваюсь, видно. А дівчинки ми будемо малювати довге волосся. Що ми робимо? Ми її голову візуально розділяємо на дві частинки, напополам. І ось так проведемо полосочку посерединці. А тепер в одну сторону чолочку малюємо і в іншу сторону чолочку малюємо. Ось так. А потім просто зверху вниз ось так малюємо волоссячко. Ось так. До сукні. Зараз покажу ближче. Ось так, дітки. Бачите, яке волосечко? Я тільки малюємо лініями зверху вниз, зверху. Ми з вами малюємо обличчя нашим діткам. Спочатку малюємо хлопчику. Малюємо брівки. Трішки, дивіться, трішки вище вушок я малюю. З однієї сторони і з другої. Так. Тепер малюємо очі. Очі малюємо також, наче брівку одну малюємо. Знизу таке два напівкола, наче. І тут, і тут. І ставимо посерединці ось таку крапочку.
Тепер намалюємо носик ось так. І обов'язково ротик. Губки йому, бачите, малюємо. Ось такий у нас вийшов хлопчик. Тепер малюємо дівчинку. Також трішки вище вушок малюємо брівки. Так, ось такі в нас вийшли хлопчик і дівчинка. Тепер нам потрібно з вами замалювати все бежевим олівцем, тобто замалювати їхні обличчя повністю дівчинки і хлопчика. Зробити ось так шию. Дивіться, малюємо полуколо на шию хлопчика і полуколо на шию дівчинки. І замальовуємо ось це, ось це. Ручки, де голі ручки у хлопчика, а у дівчинки ось голі ручки. З цієї, з цієї сторони дівчинки ніжки повністю замальовуємо. Це тіло. Ви в себе малюєте, я в себе. Так, ось так я замалювала. Тепер малюємо, розмальовуємо волосся. Просто хлопчику я хочу чорним зробити. Просто такі ж самі лінії малюємо, як ви малювали простим олівцем. По тим лініям. Отак. Так, а ось таке волосечко в мене вийшло у дівчинки. Так, тепер нам потрібно навести очі нашим е, діткам чорним. Ну, от. Так. Ось так. Тепер будемо малювати одяг нашим діткам. Ми відкладаємо олівці, беремо пензлик, ставимо перед собою водичку, ставимо перед собою фарбу. Ми будемо з вами змішувати декілька видів фарб. Дивіться, у хлопчика в нас будуть штани синього кольору, кофтинка блакитного кольору. Що ми робимо? Як завжди, мочимо пензлик у водичку. Добре обтираємо його, він не повинен бути вологий. Перевіряємо, чи нічого не капає. Якщо нічого не капає, малюємо штани. Дивіться, будь ласка, уважно, як я малюю. Ми з вами, дивіться, спочатку фарбами малюємо в одну сторону, обводимо біля ліній.
Біля контурів одягу перекладаємо пензлик і ведемо рівненько вверх. Обводимо, щоб ні за що не вийти. Спочатку нам потрібно обвести. Якщо лінія йде в сторону, значить ми пензлик повертаємо в сторону і так само малюємо. Тепер знову знизу вверх або зверху вниз, все в одну сторону. Просто проводимо пензликом. А тепер зафарбовуємо повністю штанці. І так само робимо повністю з іншою штаниною. Чітко по лініям спочатку обводимо, а тільки потім зафарбовуємо. Ви в себе, я в себе. Так, я штани намалювала. Тепер нам потрібно намалювати ось края на рукавчиках. Також ми намалюємо синім. Потім намалюємо синім. Спочатку зараз я вам покажу, що зробити з фарбами. Ми беремо білу фарбу, білої беремо побільше. І накладаємо в пусту ячеєчку. Ось так. Накладаємо, накладаємо, накладаємо. Помили наш пензлик обов'язково, обтерли обов'язково. І беремо трішечки синьої фарби, зовсім трішечки. І додаємо до білої. І змішуємо. І дивіться, який блакитний колір в мене вийшов. Тепер цим блакитним кольором ми будемо малювати рубашечку нашого хлопчика. Дивіться, рукава і перед ми малюємо синім, а кінчики рукавів, там, де обведено, ось бачите, ми намалюємо синім. Точніше, блакитним малюємо кофту повністю, а синеньким кінчик рукавів обводимо. Знову ж, обережно спочатку обводимо всі лінії, а тільки потім замальовуємо. Ви в себе, я в себе. Так, я намалювала у хлопчика, розмалювала, і нам у хлопчика залишилося розмалювати, намалювати взуття. Що ми робимо? Добре миємо пензлик, перевіряємо знову, мочимо лише, макаємо лише кінчик пензлика і зафарбовуємо чорним кольором. Це туфельки в нього, вони будуть в нього чорні. Просто зафарб обережно по лініям в одну сторону. Так, все, в хлопчика одяг я намалювала повністю. Добре вимиваємо пензлик, добре, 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 будемо переходити до дівчинки. Зараз ми відразу з вами змішаємо фарби. У нас буде сукня у дівчинки червона і рожева. Для того, щоб зробити рожевий колір, ми беремо з вами знову біленьку фарбу, біленької беремо побільше.
Насипаємо в пусту ячеєчку. Добре миємо пензлик. Беремо зовсім трішечки, зовсім-зовсім трішечки, просто так намочимо пензлик і добре витримо його. Нам трішечки потрібно червоної фарби. І змішуємо з біленькою. Якщо ви хочете, щоб ваша фарба була трішки світліша, наприклад, рожевий світліший був, ви знову миєте пензлик, додаєте біленької фарби. Якщо ви хочете, щоб рожевий був темніший, ви додай, миєте пензлик і додаєте трішечки більше е, червоної фарби. Ось так ми змішали. Тепер дивимося, якщо я буду показувати. Ми з вами рожевим кольором зафарбовуємо лише, як наче, бачите, маєчку, ось перед. А рукавчики і юпочка будуть червоним кольором. Знову, дітки, обережно, по лініям проводимо, а потім тільки зафарбовуємо, щоб все було гарне, не пропускаємо. Так, сукню дівчинки я розмалювала. Ось так в мене вийшло. Беремо серветки, витираємо ручки, бо в мене вже вони забруднились, наприклад. Добре витираємо, щоб не заляпати наш малюнок. І залишилося намалювати взуття для дівчинки. Зараз я вам покажу, як я буду його малювати. Добре витираємо наш пензлик, щоб сухий-сухий був, щоб нічого не тік. Будуть е, жовтенькі в нас. Взуття в нас буде жовтеньке. Беремо, мочимо кінчик пензлика в жовтий колір і малюємо. У нас будуть босоніжки. Дивіться, на ніжки малюю. Е, трішечки відступаю від носочка і малюю ось таку тонесеньку лінію. Тепер малюю по контуру чорного. Це платформа наша, нашої, наших босоніжок. Ось так. Тепер малюю зверху, наче застібка. Малюю по п'яточки і ось таке полуколо. Ось так. І тут так само. Відступаю трішки від носочка, малюю лінію. Потім по контуру чорного платформу. Потім зверху проводжу також застібка в нас. По п'яточки і полуколо. І ось такі босоніжки в нас вийшли. Дітки, подивіться, ось так в мене вийшло. Давайте ж ми тепер з вами розглянемо хлопчика і дівчинку і скажемо, чим вони між собою схожі. Скажіть мені, будь ласка, що є спільного у хлопчика і дівчинка? Давайте декілька е, варіантів я називаю, потім назвете ви.
Наприклад, те, що вони обі, обидва живі. Що хлопчик, що дівчинка – це живі створіння, тобто люди, живі створіння. Вони можуть, і хлопчик, і дівчинка, дихати, їсти, пити, гратися. А тепер давайте поговоримо, що між ними різного, чим вони відрізняються. Давайте я назву. Перше – це полом. У дівчинки жіноча стать, у хлопчика чоловіча стать. Так, ще чим? Тепер ваша черга. Розкажіть, дітки, будь ласка, і пришліть мені відео, чим хлопчики та дівчатка між собою відрізняються і чим вони між собою схожі. Я впевнена, у вас вийдуть кращі малюнки, ніж у мене, і зможете розповісти мені дуже багато. Дякую вам за заняття. Я дуже рада, що ви були разом зі мною. До побачення!